Готові випробувати свою логіку і уважність? Сьогодні ми перевіримо, як добре ви вмієте розгадувати загадки. Тож не витрачаємо часу, розпочнемо. Без рук, без ніг, а двері відчиняє. Що це? Вітер. Чим більше з неї береш, тим більшою вона стає. Що це? Яма. Без рук, без ніг, а малювати вміє. Що це? Мороз. Хто говорить усіма мовами? Ехо. У батьків п'ятеро дочок. Кожна має брата. Скільки дітей у сім'ї? Шестеро, бо всі дочки мають одного брата. Два батьки і два сини пішли на риболовлю. Вони впіймали три риби, і кожен отримав по одній. Як це можливо? Це дідусь, батько та син, три покоління. У кімнаті чотири кути, в кожному сидить кіт. Навпроти кожного кота по три коти. Скільки всього котів? Чотири. Що завжди росте, але нічого не їсть? Подобається вікторина? Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавих запитань. Вік. У тебе є коробка з 9 яблуками. Як розділити їх між 9 людьми так, щоб кожен отримав по яблуку, але одне яблуко залишилося в коробці?
Дати останньому яблуко разом із коробкою. Що стає більше, якщо його перевернути? Число 6, якщо перевернути, воно стає 9. Скільки разів можна відняти число 5 від 25? Один раз, бо потім це вже буде 20. Скільки горіхів у порожньому мішку? Жодного, бо мішок порожній. Що завжди перед тобою, але ти ніколи не можеш його побачити? Майбутнє. Що більше мию, то брудніше стає. Що це? Губка для миття. Який ключ не може нічого відчинити? Музичний ключ. Що належить тобі, але інші використовують його частіше, ніж ти? Твоє ім'я. Що має горло, але ніколи не їсть? Пляшка. Що завжди ходить навколо, але залишається в одному місці?
Годинникова стрілка. У кімнаті три лампи. Кожна горить по 5 годин, а потім згасає. Скільки часу буде світло, якщо вони увімкнені одночасно? 5 годин, бо всі горять одночасно. У двох мішках лежить по 25 камінців. Як перекласти камінці так, щоб в одному мішку стало більше, але в іншому не стало менше? Покласти один мішок у другий. Від нього ніхто не втече, але воно ніколи не приходить раніше. Що це? Завтрашній день. Що зникає, коли його поділиш? Таємниця. Що завжди під ногами, але ніколи не підіймається вгору? Тінь. Що важить більше – кілограм пір'я чи кілограм заліза? Вони важать однаково. Що має багато зубів, але не може кусати? Гребінець. Який місяць має 28 днів? Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал. Попереду ще більше таких вікторин. Кожен місяць. Я завжди сухий, навіть коли падаю у воду. Що це?
Тінь. Що не можна побачити, але воно є всюди. Повітря. Що не має початку і не має кінця. Коло. Микола має дві сестри, а його сестри мають двох братів. Скільки братів у родині? Двоє – це Микола і його брат. Ну що, як вам загадки? Якщо ви справились із ними, то ви справжній майстер розумових вправ. Якщо ні, не засмучуйтесь, в наступному відео буде ще більше. Підписуйтесь, ставте лайки і чекайте на нові головоломки.